У проміжку від тридцяти п'яти до восьми років тому вийшла остання гра у серії Metal Gear. Кодзімушка пішов у свої смертельні скитання доставщика з головою, і всі вже давно забули про цю кльову серію ігор. Останньою грою була, на мою думку, найкраща частина під назвою Metal Gear Survive. Найкращою вона була у демонстрації відсутності будь-якого таланту у більшості співробітників Konami після відходу Кодзіми. Далеко не єдиною, кількість таких ігор з кожним роком дедалі швидше зростає, але все ж таки вона була досить показовою. Але перед тим, як створити свій Metal Gear без Кодзіми та з Блек Джеком, вже існував Metal Gear без Кодзіми, але з Джеком Білим. Називався він, якщо у вас раптом проблеми із зором і ви не побачили, на що тицнули, Metal Gear Rising Revengeance. Так, це не нуд мод третього Resident Evil, ви не те відео відкрили. Так ось, підписуємося на наш Patreon, щоб отримувати раніше часу відео та багато інших приколюшок, і погнали дивитися, чи вдалося Platinum Games додертися до того рівня геніальності, який був присутній у всіх інших частинах серії.
I'm impressed with your little toy.
Почати, мабуть, варто з того, що цю гру створювали ще припизніші азіати, ніж основні ігри серії, а тому час від часу я взагалі не розумів, що за пизданина відбувається на екрані, але було цікаво і красиво, що властиво більшості азіатських ігор. Так що дойобуватись до цієї, можна сказати, анімешки буде досить важкувато. Можливо, деякі речі, до яких я придеруся, для японця можуть виявитися щоденною рутиною, як, наприклад, Харакірі і Нагасакі. Але все ж таки сьорбну трохи саке. Наголос переплутав. І піду намагатись розібрати, що там ці їбануті азіатські уми навигадували в цій канонічній частині серії. Не дивуйтеся, якщо наприкінці відео я почну причмокувати чийсь член. Як я чув, таке завжди відбувається після перегляду аніме, тому я готовий. Так от, починається ця анімешка з якогось африканського села, в якому п'ятдесят Cent, Ice Cube та доктор Дре катаються на своєму казенному лімузину разом із білим хлопчиком, який забув ще у дві тисячі сьомому році зрізати свою дебільну шевелюру. Катаються серед своїх посіпак і насолоджуються чорношкірим краєвидом за вікном по дорозі до зйомки того самого мема, в якому брали участь такі ж кольори шкіри. Як раптом їхню подорож вирішив перервати білошкірий дідусь, якому не сподобалося, як чорношкірі сидять разом у одній машині з чудовою расою. Паралельно створенню нескінченої кількості мемів, цей мужик разом із своїми со-ЛГБТшниками почне розрубувати все, що траплятиметься на його очі. І всі ті купи військових з автоматами та кулеметами, звичайно, ніколи не зможуть потрапити по його голові, бо саме так африканських солдатів і навчали стріляти. У будь-що, крім білого кольору шкіри. ЛГБТшники ці перекрили дорогу з усіх боків, щоб мати можливість спиздити п'ятдесят Cent, який є президентом Африки. І не дивлячись на те, що поряд у цій же машині сидить Райден, у чиї здібності входить біганина по стінах та дохуя сили, він і не подумає схопити цього президента під пахву і побігти по стіні нахуй з цього місця. Але це я навіть трохи перегнув ціпок на рахунок компетентності Райдена у своїй роботі, яку він зараз повинен виконувати. Оскільки під час того, як довкола досить швидко винищується чорношкіре населення, яке є охороною цього президента, він і не подумає вийти з машини та допомогти їм у битві. Тільки після того, як вони помруть, він десь же почне піднімати свою дупу з дивана. Мабуть, боявся, що африканська кров потрапить усередину його тіла, від чого йому доведеться провести останні свої дні у венеролога.
Піджак так не знімається. І знявши його, його статура якось помітно збільшилася, ніби у нього, крім усього іншого, ще й є здатність надуватися і здуватися в потрібний для цього момент, щоб виглядати сексуально перед японськими трансгендерами. Ти, звичайно, молодець, що перекрив дорогу до президента тим, що спереду, але нічого, що в тій стороні, куди вони поїхали, теж може хтось перебувати, і тобі тепер із цим обвалом буде важче до нього добиратися. І ось нам дали нарешті помацати місцевий геймплей, який представляє собою все той же Devil May Cry із затиканням двох кнопок, крім однієї цікавої особливості. Я, звичайно ж, говорю про можливість, затиснувши лівий тригер, розрубати абсолютно все, що перед тобою перебуватиме. І це все розріжеться саме у тому місці, у якому ти його розрізав, і кожен з цих розрізаних шматочків буде мати свою фізику і правильно взаємодіяти один з одним і усім іншим. Такої механіки я не бачив раніше, такої механіки я не бачив після цього. Це настільки круто і незвичайно, що воно перетворює будь-якого дорослого мужика на того самого дебіла на ютубі, якому дуже цікаво, а що станеться, якщо розрізати розпеченим ножем хуй свого молодшого брата. І доповнює цю вишеньку на пирозі музичний супровід, подібно до якого я вже досить давно не зустрічав. Музика тут просто нереально офігезна, різноманітна, довбає по всіх твоїх яєчках, і, як мені нашептав один півник, вона ще й синхронізована з самою битвою, і в залежності від того, що відбувається на екрані, вона грає по-різному. Але так як у мої вуха насрала азіатська мавпа, я всього цього не помітив, але якщо це є, то це теж круто. Єдине, що я хотів би сказати на рахунок цих розрубань, це те, що незручно змінювати кут нахилу меча за допомогою правого стіку, і в цей же момент натискати квадратик для удару. І також, як можна помітити, головний герой наш ходить на підборах, тому що ходити на підборах на полі бою — це пиздець як зручно. Ще я чув, як багато хто скаржився на те, що використовувати кнопку атаки для того, щоб блокувати удари, не дуже зручно. Поняття не маю, про що вони, я просто тицяв без кінця цей квадратик, і він спокійно собі захищався, коли в нього летів якийсь удар. Проблеми з цим взагалі не було. Але якщо хтось так казав, значить, я повірю на слово і поставлю грі.
Yes, yes! Split it wide open!
Схоже, я обрав не той тиждень, щоб кинути курити.
Але як би круто це не виглядало, у мене все одно є одне маленьке питаннячко. Якщо Лю Кенг, тобто Райден, настільки сильний, що здатний ось так гігантського металгіра двома руками жбурляти, чому тоді на маленьких роботів він витрачає так багато сил, якщо міг би просто, судячи з його сили, просто підняти його однією рукою і зафутболити на дачу Кодзіми? Яким хером такий маленький меч зміг розрізати такий величезний шматок робота?
Круті хлопці не дивляться на вибухи кліше. Який сенс від кнопки ковзання під предметами та від цієї підказки загалом, якщо, затиснувши правий тригер, він це все зробить самостійно? Кнопка стрибка в даному випадку така ж безглузда, але вона б хоча б в інших моментах у грі трохи корисна. Але корисна вона лише наполовину, тому що в такій мультяшній карикатурній грі розробникам здалося, що буде надто нереалістично, якщо головний герой зможе використовувати подвійний стрибок, якого в деяких босфайтах дуже не вистачало. Ця смерть уперше звернула мою увагу на курсор миші, який нахера взагалі у цій грі існує, ще й не стилізований під ігровий шрифт.
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з випивкою.
Ти як тримаєшся всередині цієї дірки? Сука, які ж пиздюки ці японці. Воно начебто виглядає все пиздець як тупо, але все одно ти на це все дивишся і такий, бля, а чого у мене стояк? Над наступним жартом я думав досить таки довго і довго не міг придумати, як же його краще написати, щоб було смішно. Але трошки відійшовши від роботи подивитись одне відео, яке заполонило мою увагу на цілих півтори хвилини, я обзавівся натхненням для того, щоб дописати цей жарт до переможного кінця. Так ось, Райден, прошу твоєї уваги.
Jonah, I'm here. Just a little stuck.
Mind if I cut in?
Threesome?
Excuse me?
Uh, not with me. With me?
У результаті перекачаний косплейник Крайзесу зарізав президента, якого незрозуміло нахера тоді він тягнув аж на цей потяг, якщо міг точно так само його зарізати ще на самому початку. У битві з Семом мені потрібно просто померти, і спочатку моє здоров'я дещо зменшувалося і йшло до переможного кінця, але цей сраний нуль цілих один відсоток я спостерігав хер знає скільки часу, який не зменшувався, навіть якщо мене прямо у пузо ножем тикали. У результаті все ж таки Сем переміг, відрізав Райдену руку, слава богу, не праву, не доведеться замість неї собі дівчину шукати, і навіть після відрубаної руки в нього залишився цей нуль цілих один відсоток, і знову нас змусили безглуздо махати мечем, незважаючи на те, що результат і так уже очевидний. І ця падлюка так довго тягнеться, що я вже скористався б механікою харакірі, якби вона тут була.
Lucky devil.
Його везіння тут не до чого. Тут швидше справа у твоєму довбоєбізмі, маючи стільки часу і відкритого для атаки Джека, не дорубати його до кінця, знаючи, що в цьому світі, в якому ви живете, цьому Райдену швидко прикрутять нову руку, і він зможе і надалі переслідувати вас.
Так, прикинь, у військового гелікоптера існує штука, яка захищає його від самонавідних ракет. Взагалі не властиво військовій техніці, правда? І в чому проблема скористатися ракетницею із старих металгірів, де ти міг цією ракетою за допомогою геймпада керувати, які не змогли б перешкодити ці спалахи? За підсумками кожної місії нам показують нашу статистику, в якій можна побачити час проходження цієї місії, який, судячи з футажів, вдвічі довший за те, що тут написано. Так, я проходжу гру на easy моді, тому що, подивившись кілька оглядів, я зрозумів, що їбав я в рот ці азіатські ігри з їх непрохідними босами. У наступній сцені нам показали відремонтованого Райдена, який на щось крім руки ще й вирішив собі щелепу поміняти, яка й до цього була в нормальному стані. А тепер навіть кунілінгу зробити нікому не зможе, не відкусивши при цьому клітор.
But our more immediate problem is Jetstream Sam. Believe you've met.
The only problem I see is that nickname.
Сказала людина з поганялом містер Блискавка. Якщо під час динамічних битв все виглядає круто, красиво і соковито, то ось під час спокійних моментів в очі починають кидатися сірі порожні квадратні локації, якість яких принесли у жертву кількості волосся, що рухається на голові Райдена. Навіщо він стояв невидимий у повітрі і навіщо він відключив цю невидимку перед битвою? Під час бою з противниками іноді буде з'являтися slow-mo момент з якимось африканським ієрогліфом, сенсу в якому я не міг зрозуміти, напевно, половину гри. У результаті виявилося, що в цей час треба розрубувати супротивників і забирати з них хпшки. Чому було не написати підказку з кнопкою, як це робилося для цього ж удару в інші моменти? І також оці спокійні моменти досить часто нас зупинятимуть, щоб ми послухали черговий діалог з одним із наших колег, яких настільки багато і вони так уповільнюють динамічний темп гри, що іноді я їх просто проскіпував, бо заїбали. Але що ще сильніше уповільнює динамічний темп, так це стелс. Так, ви все правильно почули, стелс у сраному слешері, що, як на мене, є комбінацією гірше за пиво з горілкою. Блювати ти, звичайно, не будеш, але заснути цілком собі реально. І причому цей стелс геніальний пиздець. Противники стоять до тебе задом, ніхіра не чують, як ти голосно бігаєш у них за спиною, тому що присідати не можна, і не чують, як ти досить голосно зарізаєш їх колег прямо поруч із ними. Дякую Кодзімі за те, що вирішив пендюрити свої дві копійки у цю гру. Дуже корисно в слешері, блять. Цього разу треба проходити по стелсу, тому що як тільки мене помітять, то вб'ють заручників, що, слава Богу, не провалює місію. Та й різниці взагалі ніякої в цьому немає. Може, трохи більше очок мені б дали в кінці місії, якби заручник вижив, але цей стелс це така скукотінь, та й за рубанину противників я отримую більше очок, що сенсу в порятунку цього бідолахи немає взагалі ніякого. Причому вб'є цього заручника порожнє повітря, судячи з того, що єдиний живий чувак на локації був зайнятий боєм зі мною. І в цьому стелсі, щоб непомітно вбити противника, потрібно підійти до нього настільки близько, що поки ти встанеш у потрібне становище, він тебе вже помітить. Ще однією застарілою особливістю старих ігор є закриті локації, з яких ти зможеш вийти тільки коли переможеш усіх супротивників. І навіть після того, як я противників повбиваю, мені все одно потрібно буде ще кілька секунд почекати, поки ця стіна не зникне. Усередині цих коробок я розблокую для себе тренувальні місії, які мені траплятимуться до самого кінця гри, тому що в кінці гри ахуєть як важливо проходити туторіал.
Те, що ти розрізав коробку, це звичайно добре, але вона все одно повинна була уїбати тебе.
I am I F Prototype L Q eight four I.
I F prototype.
Interface prototype. All autonomous U Gs feature high-level onboard artificial intelligence. An additional prototype interface enables verbal communication.
Скорочено чат Г П Д.
You don't say. Okay then, what's the meaning of life? Why are we here?
Визначення сенсу життя та цілі нашого існування є філософськими та особистими питаннями, на які немає єдиного правильного відповіді. Різні люди можуть мати різні
I am here to kill you.
Гаразд, відповідь собачки трошки цікавіша. Як цей ножик міг застрягти у такому великому отворі?
No freedom. Freedom
What would an A I know about freedom?
Свобода – це поняття, яке визначає.
Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію.
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece?
Робот зробить з полотна мистецький шедевр.
Звичайно, я можу спробувати написати симфонію для тебе.
Після цього вибуху, що спопилив цього робота настільки, що навіть порошинки від нього не залишилося, він якось зможе відродитися в первозданному вигляді. Бос гелікоптер у грі дві тисячі тринадцятого року.
Some kind of electronic lock on the gate.
Most likely it opens only if you have the right I D data stored in your left hand.
А клинок його раптово перестав бути ультимативним пристроєм для відкриття закритих перешкод. Те, що він нещодавно Метал Гіра розміром з хмарочос зміг цим мечем розрізати, то таке. Ось ці ворота — це справжній криптоніт для нього.
Raiden, you, you missed them all? Uh, well, you just have to fight your way through.
А що, спочатку цього не можна було зробити? Ти довбойоб, що ти робиш? Вона хер знає, скільки кілометрів від тебе знаходиться, ти нахера захищаєшся?
We intercepted call for backup during your last fight. The caller's position is on your Soliton radar. You can engage if you wish.
Це щойно нам запропонували пройти необов'язковий сайд-квестик, яких у грі я нарахував всього кілька штук, і які являють собою додаткову рубанину без будь-якого оповідального навантаження. Чисто щоб надрочити собі більше очок, щоб трошечки більше прокачатися. Хоч відрізані шматки паркану виглядають прикольно у надрізаному вигляді, їхня фізика часом бісить. Так само, як і бісять ці три руки фалоімітатори, що постійно хапають тебе, з-за чого потрібно постійно тіпати цим бідним стіком, щоб вибратися з цього ув'язнення. Хоч Кодзіма й не займався створенням зовнішності персонажів, його упруго цицячо-жопне бачення все одно прийшло у цю гру. У сучасних іграх таке не часто побачиш. Як другий шмат її тіла утримує рівновагу, стоячи на одній нозі з каблуком. Чо всі в цій грі на підборах, це ж незручно.
I lost.
So this is how they felt. Dying.
Цікаво, наскільки зручно розмовляти, коли твій рот і мозок розрізані навпіл. Після перемоги над цією невміючою готувати борщ жінки, нам відкрилася можливість кастомізувати свій костюмчик і прокачувати себе та свою зброю. І прокачування виконано, в принципі, досить непогано і різноманітно. Але ось тільки одягнувши на себе якийсь нестандартний костюм, у катсценах герой все одно ходитиме у стандартному, тому що, на відміну від Кодзіми, тут розробники вирішили всі катсцени зробити перерендереними. У наступній місії Райден вирішив трошки поплагіатити Біг Боса, вдягнувшись у досить смішне маскування. Незрозуміло, звичайно, навіщо йому потрібно було це маскування, якщо він через секунду його зніме. Але все-таки, нарядившись у це маскування, він пішов у каналізацію, в якій словом гівно можна охарактеризувати не тільки вміст цього місця, і не тільки коричневий, як у Most Wanted цвітокор, але й саме це місце взагалі. У ній вся та шалена динаміка гри кудись випарувалася. Тобі часто треба ховатися, тихо пробиратися, матюкатися на поломаний стелс і паралельно цьому спостерігати коричневу локацію, що складається з гівна та сечі. Не знаю, чи існує в цьому світі мем, в якому був би використаний цей мужик, але я нічого не можу з собою вдіяти, і поки хоч щось з цим мужиком не зроблю, я не заспокоюся. Ой, так краще. Прошу до вашої уваги відсилку настільки кринжову, що вона була кринжова ще тридцять років тому в першоджерелі.
A ninja? Cowabunga! Go ninja, go ninja, go!
Наскільки взагалі законно в дві тисячі двадцять третьому році робити відсилки на Ванілу Айса?
Go ninja, go ninja, go! Go ninja, go ninja, go! Go ninja, go ninja, go! Go, go, go!
Stop it. Get some help.
Голос цього малого, до речі,
Me a Guyanese from Guyana. You speak English?
звучить так, ніби озвучував його дорослий мужик, що намагається спародувати азіатські акценти. Потім на монтажі цього голосу на додачу просто підвищили тональність.
Bob, nah? Then this Courtney dressed like the mafia say.
У всій цій какофонії його акторських потуг зрозуміти, що він там говорить, досить часто взагалі нереально.
George, I need every...
Це була настільки раптова зміна емоцій, що Джордж, здається, навіть трохи обкакався від несподіванки. Хоч у деякі моменти на стелс можна забити хер і почати бій у відкриту, часом противники тупо починають нескінченно спавнитися, і без стелсу ти вже ніяк не впораєшся.
But first you need to take a dump.
I... Wait, what?
A dump? A digital optical output mounted proxy. You'll need one to interface with the terminal.
Навіть жарти про гівно з вуст азіатів звучать як щось розумне.
Raiden, if they continue to increase security, they may shut out all outside network connections. Please do your best to avoid being seen.
Я, як і раніше, не намагатимуся не траплятися на очі супротивників, але жодних проблем з цим вашим інтернет-з'єднанням я не побачу. За це можна було б поставити гріх, але я навпаки зніму за те, що розробники всіма силами намагаються мінімізувати кількість безглуздого стелсу всіма силами. Чому наші супротивники так ненавидять цих трируких роботів, що кожного разу, як вони проходять повз них, вони їх без роздумів починають штовхати ногами?
Жарт про те, як робот не зміг з першого разу правильною стороною вставити ю ес бі, досить кумедний і життєвий. Головний лиходій стоїть до всіх спиною тільки для того, щоб ми раніше не побачили обличчя головного лиходія, хоча що в його особі такого таємного, що не можна було його одразу показати, я таки не зрозумів. Цікавий факт. Судячи з офіційного лору, написаного у Вікіпедії, цей танк був створений не просто в Україні, а прямо у Дніпрі, десь у мене під боком. Після того, як я отримав цю інформацію, я якось навіть трошки пошкодував, що не пішов після навчання на завод збирати металгірів. Райден розрубав цього лікаря разом із дитиною, хоч легко міг цього уникнути. Його голова стирчала не закрита тим пацаном, і можна було спокійно рубати просто по ній, і малий залишився б живим. Так його потім заштопають, але це не важливо. Мені ось чисто цікаво, яким чином Райден у своїй величезній та масивній броні зміг поміститися за кермо автомобіля і ще й примудрився якось керувати всім цим. У грі, де можна жорстко розрубувати супротивників на дрібні шматочки, у грі, де з відрубаних шматочків тіла ллється купа крові, у грі, де повно матюків, розробники не змогли дозволити собі показати на камеру середній палець.
eighteen three one oh four point seven, threatening a peace officer. Deadly force is authorized.
Саме тому ви поміняли свої вогнепальні пістолети на палиці.
Roof. Traveling atop buildings will minimize enemy encounters.
Huh. Nice hiding spot. Wonder where he learned that from.
Це була б дуже смішна відсилка на минулі частини серії, у разі якби у цій грі не існувало стелсу і цих же коробок. Ти натиснув на кнопку закриття ліфта, він нікуди не поїде. А ні, поїхав. Сам здогадався, на який поверх нам потрібно. Якщо під час гри тобі стане надто нудно, ти будь-якої миті зможеш відкрити свій кодек і послухати досить великі та іноді цікаві діалоги зі своїми колегами. Тут мені просто потрібно взяти і стрибнути з цього крана на сусідню будівлю. Але якогось хера Райден, як назло, постійно зупиняється в польоті прямо перед початком тієї будівлі і падає вниз. І причому з розбігу перестрибнути в мене ні в яку не виходило, зате просто стрибнувши не розбігаючись, долетіти я зумів. Як це працює?
Enemy ahead, Raiden! Avoid fighting if you can.
Цікаво, їм хоч коли-небудь набридне рекомендувати мені уникати різанини в грі, де крім цієї різанини немає більше нічого цікавого. Якщо убити ворога, не розрізаючи його на шматочки, він у результаті вибухне. Після розрізання тих чуваків на Райдена напала депресія настільки сильна, що він навіть бігати розучився, а тому до наступного боса треба шкандибати повільним кроком, ще й намагаючись не попадатися на очі, бо він ще й битися розучився. Ніколи не бачив і, швидше за все, ніколи не побачу більш епічного суперзлодійського приземлення. Битва ж з ним в основному, як завжди, кльова і весела. Тільки бісили моменти, коли він починав стрибати на мене із починкою, від чого я не міг ухилитися, і коли починав ухилятися від усіх моїх ударів, і мені починало здаватися, що це я, дурень, не можу зрозуміти, як його валити треба. Мем народився. До речі, з приводу мемів.
Memes.
The D N A of the soul.
Чому б не послухати довжелезний монолог про них? Яким хером він зміг це пережити і чому в геймплеї він набагато болісніше сприймає подібні порізи, я так і не зрозумів. І чому вороги під час мого діалогу з лікарем вирішили просто стояти та дивитися на мене замість того, щоб дорізати до кінця, теж не зрозуміло. Та ти вже здох, шматок твоєї голови переді мною валяється, як ти розмовляєш?
The elevators appear to be disabled, which we should have expected, I suppose.
Навіщо Райдену ліфти, якщо він уміє по стінах бігати? Що він зрештою зробить? Навіщо було взагалі витрачати час на ліфт? Турельна секція з нескінченними патронами кліше.
We can play up here without damaging the merchandise. What happens in three hours? Don't matter.
У ті моменти, коли камера знаходиться десь далеко, зрозуміти, хто коли розмовляє, досить проблематично, враховуючи, що Райдена і Сонцеопускателя таке почуття, що озвучував один і той самий актор. Коли він захищається цим вибухаючим щитом, мені потрібно його акуратно розрізати, щоб самому не вибухнути. І хоч стіком це робити набагато зручніше, ніж мишкою, все одно в половині випадків воно різало трохи не по тій траєкторії, і я отримував шкоду від вибуху. Судячи з довжини цього польоту, останній поверх цього хмарочоса повинен мати у своїх вікнах симпатичний вигляд на місяць, що торкається даху цієї будівлі. Це зараз говорить ця каша.
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з амфетамінами.
It's like I picked the wrong week to quit amphetamines.
Дивлюся я на все це і ніяк не можу зрозуміти, чому всі так несамовито ганьблять форсаж, паралельно захоплюючись подібними анімешками. Це ж по суті одне й те саме, тільки з наявністю волосся у одних і відсутністю у інших.
I am sorry, my friend. Your sacrifice will not be forgotten.
Блять, де він із більш великих відстаней без парашута падав, чого ти саме зараз подумав, що він помре від цього? Гра триває близько семи годин, і за цей коротенький проміжок часу вона примудрилася використати двічі одну й ту саму локацію, просто повернуту у зворотній бік. Цей Sam ніби як крутий пафосний чувак, але ця його стійка з цим його костюмом активує в мені асоціативний ряд, який на підсвідомості змушує мене порадити йому прибрати зі свого раціону харчування жирні гамбургери. Сама ж битва з ним начебто така сама крута, як і всі інші, ось тільки локація, на якій все це відбувається, досить таки нудна. Просто пустеля з парочкою каміння і перекати полем.
I Locked.
Меч Сема я не зможу використовувати, тому що у нього стоїть там якесь блокування, яке, мабуть, гострий меч робить тупим, і саме тому Райден не може ним скористуватися. Або хер знає, як це пояснити, але це меч! Гострий меч! Чому Райден не може ним користуватися? Ця сцена мала бути пафосною та сумною, але навіщо Райден сів у стійку під назвою «Треба терміново покакати, але поряд немає туалету»?
Raiden, we have less than one hour. Hurry!
Roger that.
І Райден побіг, забувши про те, що там стояв мотоцикл, на якому пересуватися можна трохи швидше. Я провів дуже довгий і виснажливий діалог зі своїм колегою, і після довгих годин роздумів і різних варіантів вирішення питання ми все ж таки прийшли до ймовірного припущення про те, що у одинадцятирічної дівчинки не може бути таких цицьок. одинадцятирічні дівчинки, прошу до мене в лічку з переконаннями. Ой, які погані думки мені в голову лізуть від цього сміху. Японці, блять! Ви хворі нахуй!
Raiden, there is no time to worry about the soldiers. Get to the control tower.
Я дуже радий, що в мене немає часу на битву з цими солдатами, але якби поки я їх усіх не переб'ю, мене далі не пропустять, а вбивати їх за стелсом або просто намагатися обійти ще довше, ніж швиденько всіх перерізати, так що у мене тут якби і вибору ніякого немає. Точно так само, як і в нових джедаях, анімацію сильної атаки я ніяк не можу перервати клавішею вороту, а тому якщо в цей час у мене летить якийсь удар, я нічого не зможу поробити, окрім як прийняти його на себе. Ось і почався фінальний босфайт, який на низькій складності примудрився виявитися не таким простим. І слава богу, я не грав на середній складності, інакше ситуація з підгоранням дупи у фіналі джедаїв повторилася б у подвійному обсязі. В іншому ж босфайт дуже крутий, довгий, епічний, розбитий на три різні і по-своєму ахуєнні фази, звичайно під круту музику на фоні, паралельно розбавляючи все це, звичайно ж, просто нескінченною кількістю мемів.
Don't fuck with this, Senator! I'll rid this world of pointless wars, Jack. Nanomachine, son!
Невдалий тиждень, щоб зав'язати з нюханням клею.
Where power and justice are back where they belong. In the hands of the people!
Ти зараз кажеш про те, що треба віддати владу до рук людей, для яких на умивайці пишуть, що її не можна пити.
In my new America, people will die and kill for what they believe. Not for money, not for oil, not for what they're told is right. Every man will be free to fight his own wars!
Ти зараз говориш про людей, які заборонили при народженні вказувати стать дитини, тому що вона сама повинна її вибрати. І я говорю не тільки про Америку. В будь-якій країні в рядах звичайних людей достатньо їбанатів, які вирішать влаштувати війну чисто по приколу, бо їм подобається дивитись на те, як воно горить і палає. Ви просто уявіть цих мужеподібних феміністок, веганів та захисників усіляких меншин. Який пиздець у світі буде, якщо їм буде дозволено повоювати за свої ідеали? Спеціально чи не спеціально, але відсилка на музичну тему Термінатора ахуєнна.
So, what do you think? How the hell did you get elected?
Райден, очевидно, не жив у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді б він такому не здивувався. Наш песик втрутився між битвою, поставивши її на паузу, і запустив запис Сема на цьому мечі про те, що Райден тепер може ним користуватися. І сенатор весь цей час просто стояв і слухав цей запис разом із нами. І чому цей меч Сема настільки сильний, що, на відміну від мого, зміг завдати значної шкоди сенатору, в той же час, коли Сем мене їм бив, шкоди він завдавав не особливо великої. Боси, що хіляться, це та річ, яку б я вважав за краще заборонити на законодавчому рівні. Наприкінці після титрів нам натякнули на продовження, якого не сталося через малу популярність гри, але тепер завдяки мемам друга частина все ж таки може статися. А поки цього не сталося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити по ній відео, лайкайте і репостите це, і заходьте до нас у телеграм, де ми обговоримо розмір цицьок одинадцятирічних дівчаток.